Маю ще такі, давно-давно я ними займався, ще 80-ті роки. Нуклеуси, вони одномісні. І у них теж зараз будемо роздавати маточник. Вони самі себе годують, несуть, печатають, все як положено. І так само сюди ми зараз будемо роздавати маточник. Матка тут забрата. Беремо маточник і опять таки переставимо в зону розплоду його. Тому що, як я казав уже, поза зоною розплоду вони не гріють маточник. Він застиває до мінімального уровня, потім сказується на якості матки. От таким чином роздається маточник, от такі маленькі нуклеуси.